Вот у нас стоит такая система очистить воду. Вот эта система стоит почти 1000 евро. И вот у меня стоят три фильтра. Мы в прошлом месяце меняли 5 числа. Вот 5 числа будет месяц, как мы меняли фильтры. Посмотрите, какие фильтры у нас сейчас через месяц.
Жителька Магали Марія показує систему очищення води у своєму будинку. Купила її, бо вода у річці Прут забруднена навіть для використання у побуті.
Колодцы все испорчены. Вот даже у меня, вот у соседки, мы все поставили фильтры. Стирать белое невозможно, потому что все становится желтое. До того мы дожились в этом селе. И вода очень сильно испортилась. Я считаю, что эта вода испортилась в связи с тем, что у нас тут очистные сооружения, асфальтный завод, щебеночный завод, газораздаточная, мусор вывозят тут у нас, поскольку они там делают эти ставы большие, что они отстаиваются, эта вода и этот ил отстаивается. И все ж таки речка рядом, и речка сильно загрязненная речка.
Зараз вода у річці Прут забруднена хімічними та органічними речовинами у межах Магальської громади. Деякі показники перевищують норму майже в 50 разів, йдеться на сайті Державної екологічної інспекції Карпатського округу. Цю інформацію передадуть в поліцію, щоб виявити винних в забрудненні річки. Екологиня Уляна Легета каже, такий стан річки небезпечний для жителів села. Купання в такій воді може спричинити висипи на шкірі, а пиття і риба – хвороби. За її словами, забруднення води шкодить екосистемі.
Таке сильне завищення все ж таки воно свідчить про забруднення. І, можливо, це навіть не санкціоновані скиди сміття, яке має таку змішану форму. І тим паче ви зауважили, що високий вміст завислих речовин. Значить, це були скиди, ну так, ймовірніше за все, скиди могли носити такий змішаний характер. Тобто вони могли не з якогось одного джерела бути.
За словами місцевої жительки Марії, річка забруднена вже декілька років. Жителі намагаються не купатись у водоймі, а воду для пиття купують окремо. Аліса Бобель, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.